Вітаю на YouTube-каналі ТСН.UA. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Доброго дня, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ось цікаво те, як такий гучний безпілотник встиг долетіти до Москви. Ось чому не спрацювало РЕБ і ППО?
Ну, знаєте, безпілотники – це досить специфічна зброя, і, скажімо так, Росія, вона не розраховувала на те, що колись загроза може прийти на її територію. Я, власне, до чого веду? Треба розуміти, що російська система протиповітряної оборони такого стратегічного рівня створювалася в радянські часи для відбиття певних загроз, а саме крилатих ракет, літаків, можливо, балістичних ракет. І на такі маломірні цілі, як дрони, які можуть переміщатися на невеликій висоті, вони просто не розраховувалися. І саме це дало можливість, можливо, цим дронам пролетіти невідомо яку відстань і влучити в певні об'єкти, або підійти і наблизитися до цих об'єктів. Тому не йдеться про те, що в Росії не існує системи протиповітряної оборони, йдеться про те, що загалом система протиповітряної оборони Російської Федерації не готова для відбиття таких атак, не готова протистояти таким загрозам.
Звісно, Кремль заявив, що буде відповідь по Україні, але атаки РФ вже колись були. Як ми бачили, у відповідь українцям було вже важко зрозуміти, коли летить так звана помста, а коли просто так. Я про те, чи зможе Путін ще якось здивувати Україну, чи зможе він застосувати ядерну зброю у відповідь?
Ну, господи, ні, не зможе він застосувати ядерну зброю. Застосування ядерної зброї неможливо у цьому випадку, я в цьому достатньо категоричний. Звісно, ми не можемо виключити там піввідсотка якогось людського фактору, але що стосується технічного і оперативного аналізу, ми виключаємо вірогідність застосування ядерної зброї проти України. Як би вони часто не згадували про цей елемент політичного шантажу під час своїх політичних виступів, політичних шоу, ну і тих посилів, які вони шлють, як вони називають своїм західним партнерам. Але ядерна зброя навряд чи. Налякати українців важко, але треба розуміти, що противник має ще достатньо можливостей для того, щоб наносити методичні та послідовні удари по об'єктах на території України. Ну, так склалося, що ми є дуже велика країна, і на сьогоднішній момент ми фізично не можемо прикрити всі основні напрямки, всі комунікації. Ми бачили минулого тижня атаки на Одесу, і ми побачили, що вдалося збити, скажімо так, не всі повітряні цілі, які летіли в Одесу або в інші портові міста.
Але ось окрім червоної кнопки, в руках в нього досі залишається наша ЗАЕС, де окупанти постійно маневрують і там не дають ні вигнати їх звідти, ані вбити. Чи можна очікувати якісь провокації на ЗАЕС?
Ну, безперечно, можна. Безперечно, можна, але говорити про те, що це призведе до якоїсь серйозної атомної ядерної катастрофи, не приходиться. Треба розуміти, що в цьому і немає потреби. В цьому немає потреби, тому що ЗАЕС розглядається як важливий енергетичний елемент економічного комплексу України. І руйнування такого елементу, виключення його з оперативної діяльності, ну, серйозно вплине на економічну ситуацію на півдні України. Тому противнику, ну, не треба створювати якісь там копії Чорнобиля, достатньо буде вивести з ладу саму станцію, не допускаючи генерації електроенергії, це вже буде серйозним потрясінням для нашої з вами економіки. А система цієї станції, рівень захисту цієї станції, він практично виключає велике розповсюдження радіації на великій площі. Тому так, ну, певний виток радіації може статися, але і то це дуже мало ймовірно. І то це може статися в радіусі на максимум 5-10 кілометрів. Звісно, люди будуть з 30-кілометрової зони відселені, але не більше того. Тому не йдеться про ядерний шантаж, саме як ядерний шантаж. Йдеться про те, що противник може нанести пошкодження цьому об'єкту, виключно виходячи з його теорії створення зон випаленої землі. І це може стосуватися не тільки Запорізької атомної станції, можуть бути спроби атаки на Південноукраїнську атомну станцію. Ми знаємо, що Кримський титан вже замінований. Це вписується все в концепцію теорії випаленої землі і знищення економічного потенціалу України.
В Росії відбувається внутрішнє протистояння, усе, як книжка пише, там військові високопосадовці зникають, чи то до ізоляторів, чи то кудись далі. Ось стільки ворогів і проблем навколо. А скільки Путін ще зможе втриматися на плаву?
Треба розуміти, що військові не становлять самостійної політичної сили в Москві, і вони є, як вони самі кажуть, холопи государєві. І, відповідно, ці холопи государєві, вони працюють на Путіна, тому що вони повністю від нього залежать. А то, що там певні особистості десь випадають з інформаційного поля, не означає, що там йде системна боротьба з якоюсь фрондою офіцерською там, чи генеральською. Йде просто заміна одних пішаків на інших, і це жодним чином не впливає на стійкість режиму. Я би сказав більше, режим досяг такого рівня, що навіть за деякими показниками рівень бідності знижується. Ми розуміємо, що це явище тимчасове, і вони є свідченням глибоких кризових процесів, але не сьогодні. Знаєте, як казала моя бабця, велика крижина довго тане. Тому Росія дуже велика країна, вона створила потенціал, вона має можливості підсилювати себе, продаючи вуглеводні та інші ресурси. Тому вона може ще певний час утримуватися на плаву як єдиний суб'єкт міжнародного права. Як ситуація буде розвиватися далі, побачимо, але треба розуміти, що розвиток ситуації в тому числі залежить від активних дій саме наших хлопців на лінії фронту, від активних дій наших сил оборони на цій війні.
Ну, ось яка ситуація на фронті? Як зараз себе поводять російські солдати? Наскільки вони піддаються контролю?
Ну, важко сказати. Ви знаєте, російська армія, вона завжди була досить специфічною армією. Я завжди казав, що це армія рабів з жорсткою вертикальною системою управління. Говорити, що вони піддаються контролю чи не піддаються контролю, ну, дуже важко. Так, є окремі випадки, коли противник там, ну, бійців відмовляється йти там в бій, чи вони відмовляються виконувати якісь інші накази свого військового керівництва. Але це не говорить про систематичність цих дій, розраховувати на те, що завтра вони повернуть зброю проти тих, хто їх послав на цю війну, не приходиться. Тому що, скажімо так, певна мотивація кремлівським режимом щодо дій своїх військовослужбовців забезпечена. Це і серйозні грошові вливання, це і серйозні соціальні пільги. Тому говорити про те, що вони там демотивовані абсолютно, що вони завтра почнуть виступати проти режиму, буде абсолютно несправедливо в сьогоднішній момент. Але ще раз повторюю, кризові явища наростають, і те, що ми говоримо сьогодні, не обов'язково повториться завтра.
Ось кожного тижня Збройні сили України звільняють кілометри нашої території, наші хлопці одночасно борються на декількох напрямках. Чи можете ви, як військовий експерт, назвати, які напрямки вважаєте найскладнішими та звідки можна чекати гарних новин, там, наприклад, про звільнення міста чи села?
Ну, знаєте, дуже важко сказати, у нас з вами просто різний підхід до поняття гарні новини. Для мене гарні новини означають знищення військового потенціалу противника, що автоматично веде за собою звільнення наших територій. Тому що можна витіснити противника, але він може потім провести контратаку і відбити ці позиції, як іноді відбувається. Тому у війні не є показником там, кілометри визволеної території. У війні є показником знищення військового потенціалу противника. Виходячи з того, ну, якщо швидко по лінії фронту пройтися, то ми розуміємо, що противник з метою відволікання нас від дій на південному напрямку, де ми досягаємо певних успіхів, хай в дуже складній напруженій боротьбі, створює загрозу і проводить наступальні дії на Куп'янському і на Лиманському напрямках, намагаючись відтіснити Сили оборони України і створивши передумови, що ми будемо відступати. Це називають іноді створенням там буферної зони чи ще якимись причинами, але причина є очевидною. Це намагання відволікти резерви українських сил оборони від південного напрямку і примусити нас вести їх в бій на східному напрямку. Там ситуація стратегічно виглядає так, що навіть полишення якоїсь частини території не вплине серйозно на оперативно-стратегічну ситуацію.
Тому наші хлопці ведуть там відчайдушні бої, вони стримують тими наявними силами і ресурсами противника, який переважає їх кілька разів. І саме тому цей напрямок ми можемо назвати, я маю на увазі Куп'янський і більше Лиманський, а точніше Сватівський напрямок, одним з найнапруженіших напрямків на цій війні. Безперечно, поруч з ним стоїть і Бахмутський напрямок, де ми витісняємо противника, ведучи активні бойові дії. Так склалося, що ми більш активні на південному фланзі від Бахмута, витісняючи противника з Андріївки, ведучи з ним боротьбу в Кліщіївці з метою опанування панівних висот. Продовжуються активні бойові дії в районі Авдіївки, ну і наша увага з вами прикута до південного напрямку, де на Бердянському та на Мелітопольському напрямку наші хлопці ведуть активні наступальні дії, але важкість просування на тих напрямках обумовлено з серйозними системами і мінних полів, і інженерних загороджень, і розгалудженою системою радіоелектронної боротьби, високою насиченістю противником засобами нічного бачення та тепловізорами і дронами, що дозволяє йому досить активно протистояти нашим намаганням просунутися вперед. І саме це обумовлює такий інтенсивний хід бойових дій. Так само не слід забувати такий малопримітний, але також дуже важливий відтинок фронту, який називається плацдарм в районі Олешек, де противник намагається скинути в Дніпро наші розвідувально-диверсійні підрозділи, які ведуть активні бойові дії вже на лівому березі Дніпра, створюючи передумови до збільшення площі цього плацдарму. Тобто війна продовжується в такий спосіб, я б сказав так, що порівняно з тим, що ми мали, наприклад, в тому ж самому квітні-травні місяці, інтенсивність бойових дій значно піднялася.
Ось було заявлено, що Україна таки отримає обіцяні F-16, але коли ж настане цей момент, зрозуміло, що про це відкрито не скажуть. Але як можна зрозуміти, що бойові літаки вже в Україні?
Ну, поки що їх немає, це треба зрозуміти, тому що бойовий літак – це не просто бойовий літак як одиниця. Під бойовий літак треба створити відповідну інфраструктуру і систему забезпечення технічної експлуатації і обслуговування. Тому це надзвичайно трудоємкий процес, він вимагає колосального напруження всіх можливих і неможливих ресурсів, він потребує часу в тому числі. І, в принципі, міністр оборони Сполучених Штатів ще кілька місяців тому назад сказав, що через 18 місяців літаки будуть в Україні. І це так само корелюється із словами міністра оборони України Олексія Резнікова, який сказав, що в першому кварталі 2024 року літаки будуть вже на території України. Робота в цьому напрямку ведеться. Тому спостерігаємо і чекаємо, коли вони появляться, але за всіма показниками раніше наступного року ми їх не можемо очікувати.
Ось Одесу росіяни атакували тиждень із дня у день. Що далі чекає на одеситів? Чи будуть нові атаки, ось такі ж самі масовані? Як думаєте?
Можливо, будуть такі атаки, так само, як така ситуація може виникнути в будь-якому місті України, будь то Вінниця, будь то Хмельницький, Полтава, або Львів, або Ужгород. Можливо, безумовно, противник має чіткий план знищення України як держави, і для здійснення цього плану він завдає послідовних і абсолютно продуманих і цинічно підготовлених ударів по тих місцях, які він вважає ключовими місцями для української економіки. Зараз ми з вами бачили атаки на Одесу з метою знищення, в першу чергу, потенціалу морських портів. Ми бачимо атаки на річкові порти в районі Ізмаїла. Тому зараз ми можемо зробити таке припущення, що противник сконцентрувався на нанесенні ударів по ключових елементах портової інфраструктури з метою унеможливити подальший експорт зерна з України або товарів харчування. Що стане наступним так званим стратегічним фактором або зоною активних інтересів противника, сказати важко. Можливо, це будуть прикордонні переходи між Україною та нашими західними союзниками, можливо, важливі вузли та комунікації, такі як, наприклад, Ковель, Львів, Сарни, Хмельницький, Жмеринка і так далі і тому подібне. Все можливо. Давайте не забувати, що ми з вами, хоч зараз і літо спекотне, наближаємося до зими, до опалювального сезону, і хто зна, противник може завдати ударів по елементам критичної енергетичної інфраструктури, адже, відверто кажучи, ми не змогли на 100%, це фізично неможливо відновити всі потужності електрогенерації внаслідок тих руйнувань, які були завдані минулої осені, зими та й весни. Тому ми маємо бути готові до складних часів попереду, пов'язаних саме з цими проблемами. Поки противник має можливості наносити такі удари, ми маємо бути готові до всіляких несподіванок, і тому перехід в укриття під час оголошення повітряної тривоги є, ну, скажімо так, мінімально необхідним кроком, який має зробити кожен з нас.
Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову і нагадаю, на зв'язку з ТСН.UA був військовий експерт Сергій Грабський.